Всім привіт. Давайте трохи взбодримося. Я вам кажу «О!» А ви мені «О!» Давайте «О! О!» Супер, супер. Тепер ви знаєте, що робити, якщо на вас нападе ведмідь. Перед вами об'єкт культурної спадщини, бо моя духовна культура давно пішла на спад. Так і сказала, пока я спад. І мій психологічний вік повністю збігається з візуальним. Мені десь від 20 до 40 років. Я як 20-річний люблю слабоалкоголку, і як 40-річний маю довідку, що мене це скоро вб'є. Знаєте, я обожнюю напиватись просеко. Ну, просто після нього ти не відчуваєш себе п'яною свинею, як після горілки. Ти такий собі міні-піг. Маленька, мила домашня свинка. І навіть якщо тобі стане погано після цього, ніхто не скаже: «Ця свинота знову обригалась!» Буде щось типу: «Боже, маленький, тобі погано? Зробив каку біля ліжечка. Давай я поможу прибрати». Да, також я обожнюю напиватись вином, і відомий латинський вислів говорить про те, що істина в вині. Ніколи не думав, що впасти на асфальт і подерти морду – це істина. Знаєте, я іноді відчуваю, що я герой Марвел. Можу їх скурити штук 30 за день і оком не повести, бо одне око вже не робить. І мої теоретичні суперздібності – це телепатія, левітація і онкологія. Друзі називають мене Ромео, бо як зі мною пососеться якась дівчина, то вона обов'язково має далі померти. Також друзі називають мене Патріком, бо я зірка. Але така собі, хіровенька. Взагалі в мене багато прізвиськ. Батьки називають мене Деоланос, бо як їхати по картоплю на дачу, то я перший. І бабушка каже, що я дуже симпатичний. Хоча насправді навіть в таксі вже не беруть. Дівчата кажуть, і дівчата називають мене дворником, бо я теж якось катався на лобовому склі. Ну і резинки міняю раз в пару років. Ну це таке вже. Люблю спілкуватися з мамами своїх друзів. Розповідаю, що їхні діти набухуються до посиніння. Їм чомусь це не подобається. Кажуть, щоб я не пиздів під час сексу.
І часто пояснюю своїм колегам під час созвонів, що скоро куплю собі навушники з хорошим мікрофоном. Але вони про це не знають, не читають по губах, а там написано, що я замахався. Бо я працюю на двох роботах, займаюся стендапом і мало сплю. Якщо б трохи більше спав, не займався б стендапом. Якщо б менше спав, був би вже зіркою. Якщо б кинув свої дві роботи, був би щасливим, бо щасливі часов не наблюдають. Взагалі, спіймав собі на думці, що починаю забувати російську мову. Оцей от вислів – це буквально останнє, що я пам'ятаю. І це єдиний випадок, коли я пишаюсь своєю хуйовою пам'яттю. Взагалі, в мене вдома всі перейшли на українську мову з початком вторгнення, крім, блядь, робота-пилісоса. Вона бігає по хаті, каже, не удалось знайти док-станцію. І вона мені схожа на якогось москальського полоненого. Мені здається, вона ж скоро почне говорити, що вона взагалі не знає, як сюди приїхала, була на ученнях. І в цілому вона дуже схожа на москальського полоненого. Вона їсть всяку пилюку, пиздить російською і плутає кордони кімнат. І якось вона залетіла до мене в кімнату, коли я займався сексом. І єдине, що вона встигла сказати, не удалось. Думаю, клас. З мене ще й стібеться руснявий робот-пилісос. Знаєте, я ніфіга собі спортсмен. Недавно записався на триатлон. Получив пизди на суші, в воді, на велосипеді. А потім ще й вдома, бо в мене дуже вимогливі батьки. Я ще й ніфіга собі кіберспортсмен. Недавно грав в гру симулятор колишньої. Дограв. Зрозумів, що колишня і була симулятором. Вона робила вигляд, що їй нічого не подобається, а насправді її ніколи й не було. І тепер мені потрібно посилено над цим працювати. І якось познайомився з дівчиною, у якої дуже багато татуювань. І уявіть собі, в мене був секс з ковром. Ну, власне, через це вона мені і не дала. Моя бабушка регулярно питає мене, чи я відкладаю якісь гроші. Кажу, що мені ще трошки довше жити, мені не так скоро потрібно буде. А взагалі єдине, що я відкладаю, це почати відкладати гроші. Але зараз Кидаю курити і трошки заощаджую на стіках. Я так собі порахував, що це десь 600 гривень в тиждень, виходить 2400 в місяць, в рік це 28 800. І уявіть собі, через 12 років я зможу собі купити Nissan Qashqai 2008 року. Блядь, краще б курив і помер. Придумав собі гру, в яку можна грати самому в потязі. Встаєш хвилин за 40 до прибуття і йдеш займати чергу до порожнього туалету. Тако трошки стоїш, спостерігаєш, як за тобою починають накопичуватись люди, утворюється черга, ти трошки підіграєш, там пританцьовуєш, там б'єш в двері. Але я не придумав, як з цієї гри вийти. Бо просто зайти в тупу в туалет і потім отримати по морді. Бо може психанути, кинути рушник, втікти і ще спостерігати, хто додумається там дьорнути за ручку. Ну, така я людина. Взагалі в потязі дуже важливо, як і в країні, в якій ти живеш, щоб попались адекватні сусіди. І наостанок. Поаплодуйте, будь ласка, хто так сьогодні замахався прямо конкретно. А поаплодуйте ті, хто колись страждав від нерозділеного кохання. А поаплодуйте ще ті, хто так бувало сідав ввечері на ліжко, думав, бляха, я нічого не досягнув в цьому житті. Ну, що я вам скажу, живіть з цим. В мене все. Андрій Грицай, дякую.